Привіт! Сьогодні поговоримо про відому американську доктрину fair use. Стаття, книга, програма – буквально все, що має автора, захищається авторським правом. Як ми вже знаємо, використовувати чужі роботи без дозволу автора незаконно. Але, звісно ж, кожне правило має виключення з правил. Отже, добросовісне використання або ж fair use – це правовий захист, який можна висунути у відповідь на претензії власника авторських прав про те, що особа порушує його права. Якщо говорити простими словами, то в американському законодавстві добросовісне використання дозволяє будь-кому використовувати твір без дозволу автора для таких цілей, як критика, коментарі, навчання чи наукові дослідження. Закон про авторське право встановлює 4 фактори, які необхідно врахувати, вирішуючи, чи використання є добросовісним. В першу чергу це мета використання, характер твору, використана пропорція або відсоток твору і, звісно, економічний ефект від такого добросовісного використання. Ось кілька прикладів добросовісного використання через порушення. Наприклад, цитування рядка пісні вашого улюбленого автора в пісенному огляді є добросовісним використанням, але реміксування пісні без попередньої згоди є порушенням. Цитуванням уривку з книги в публікації до якоїсь, наприклад, дослідницької роботи є добросовісним використанням, але перефразування книги чи публікація чиєїсь статті є порушенням.